Ой, десь там, ой, десь там, у далекім краю, ой, десь там, ой, десь там, десь я не знаю, ой, десь там, ой, десь там, ой-ой-ой, далеко, ой, десь там, ой, колись бачив я лелеку, ой, далеко в небесах, ой, вона летіла, ой, летіла, ой, летіла, біла, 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 ой, лелеко в небесах, ой, куди летиш ти, ой, лелеко в небесах, ой, куди ж летиш ти, ой, лелеко, леко, леко, та чому ти так далеко, та чому ти так далеко, лелеко, о, чому та чому ти летиш далеко, біла, біла лелеко. Дивлюсь я в небо, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь і бачу, летить, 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 вона лише одна, та леле, леле, лелека, лелека, летить, летить, біла лелека, біла лелека. Ой, лелеко, леко, леко, ой, чому ти так далеко, ой, чому ти так далеко, біла лелека, біла лелека, ой, чому, чому ти так далеко, чому ти так далеко, біла леле, лелеко.